Роботи з благоустрою подільських доріг вже добігають кінця. Протягом 3 місяців бригада працівників Котовського асфальтобетонного заводу виконала роботи з ямкового ремонту дорожнього покриття. Так, бригада в складі шести чоловік відремонтувала найбільш пошкоджені ділянки проїзної частини по різним мікрорайонам нашого міста. Відтепер вулиці Цукрового заводу, Черемушек, Торговиці, Військового містечка, Михайлівки, Каштану, а також район вулиці Залізничників без складних для проїзду ділянок. Нагадаємо, що для покращення проїзної частини використовувався саме ямковий ремонт асфальтобетонного покриття. Адже, як ми вже знаємо, якраз такий вид робіт є найбільш доступним методом вирівнювання дороги за допомогою закладання ям, вибоїн та тріщин спеціальними асфальтобетонними сумішами. Однією з переваг є і те, що для виконання такого ремонту не потрібна велика кількість працівників та велика дорожня техніка. Отож, підбиваючи підсумок, хочеться подякувати представникам Подільської міської влади за те, що навіть у такий складний для країни час знаходять можливість робити наше рідне місто краще. Дякуємо і працівникам Котовського асфальтобетонного заводу, котрі весь цей час активно працювали на благо подільчан. Також, як нам відомо, зовсім скоро розпочнуться так звані міжквартальні роботи. Тож слідкуймо за змінами в благоустрої нашої громади і надалі.